Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі в Христі, браття і сестри! Ось уже другу неділю Свята Церква Христова готує нас до цього часу, коли наші душі і тіла
Жертва на храм Господній, щастя, здоров'я всім, Божої благодаті.
будуть готуватися до посту. Сьогодні у Святому Євангелії ми чули розповідь про те, як у одного батька було два сина. І один із них каже батьку: віддай те, що належить мені, і я піду жити своїм життям. Батько, люблячий і розуміючий сина свого, не боронить йому, віддає частину із майна свого, і син вирушає в чужину, син вирушає в дорогу. І за кілька років це майно, яке було нажито за життя його біля батька, він розпускає. Він його витрачає на різні непотрібні речі. Він витрачає це майно для тілесного задоволення. Коли настав час, що закінчилось це срібло, то син цей дійшов до того, що не мав що їсти. І як пише Святе Писання, що великий голод настав в країні, і не було чим поживитись, і ніхто не брав робітників на роботу, бо не було чим оплачувати. І син цей, який втратив майно своє, знайшов роботу в одного господаря, і оплатою йому було ця миска їжі, якою він задовільняв голод свій. Але часами він був такий голодний, що готовий був насититись стручками із цього корита, з якого їли свині.
Але і цього йому ніхто не давав. І проживши якийсь час в таких обставинах, син цей приходить до розуміння і каже: та ж у батька мого слуги мають що їсти і що пити, і в що зодягнутися, а я тут помираю з голоду. І мало того, що він каже це, він встає, покидає цю роботу, покидає цих свиней і це корито, і йде до батька. І говорить собі, що прийду, впаду на коліна і скажу: батьку, прости мені. І скажу: негідний я називатися сином твоїм. Прийми мене хоча б за одного із слуг, із наймитів твоїх. І бачимо дальше розповідь, що батько чекає на сина. І здалеку бачить сина свого, який іде, немов розбійник, який іде в лахмітті, заросший і від якого неприємно пахне. І батько не соромиться сина свого, а вибігає назустріч йому з розпростертими обіймами. І син каже: батьку, прости мені, негідний я зватись більше сином твоїм. Прийми ж мене хоча б за одного із наймитів. Але вселюблячий батько, відкриваючи обійми свої, пригортає до серця чадо своє і наказує заколоти годоване теля, і каже, що син мій помер і воскрес, що син мій загубився і знайшовся. І наказує всім радіти і веселитися, бо велика радість прийшла додому його. Але був ще інший син, який був в полі, ідучи додому, почув про ці веселощі, почув цю музику і цю радість, яка лунала із отчого дому, і запитує одного із слуг, що сталося, чому така радість велика. І розказують йому, що брат твій повернувся. І батько наказав заколоти годоване теля, і батько наказав всім веселитися.
І що бачимо, яка реакція цього брата його? Він не має такого великого серця, як батько. Він не радіє з того, що брат повернувся, а швидше сумує з того, що прийшов конкурент, який знову буде зазіхати на частину майна. І він з докором до батька приходить і каже: батьку, я стільки років працюю на тебе, і ти жодного разу не дозволив мені повеселитися із друзями моїми. А цей, що зрадив тебе, що залишив тебе, що відійшов із частиною майна твого, і сьогодні повернувся приниженим і ні з чим, ти його береш в обійми свої. І чуємо цю мудру річ батька. І батько повторює до сина свого другого, напевно, теж, теж із жалем, що той не зрозумів радості. І каже: сину, брат твій помер і воскрес. Брат твій пропав і знайшовся. І каже йому: ти був біля мене завжди. Ти не відчував і не пережив цих гонінь, цього голоду, цього приниження бути на чужій землі і розуміти, що у батька є всього в достатку. І читаємо, що відійшов син цей із серцем неспокійним. Для чого, дорогі в Христі браття і сестри, церква перед цим постом святим згадує нам про заблудшого сина? Церква згадує для того, щоб і ми кожен заглянули в життя своє, щоб ми побачили у цьому батьку самого Господа нашого, щоб ми побачили, що батько чекає кожну людину, що батько чекає кожного сина чи доньку, які збилися із правдивої дороги, що батько чекає кожного із нас, які сьогодні впадаємо в гріхи, і цим кажемо до Бога: Боже, відпусти мене.
Бо так воно є у нашому житті, що коли людина молода, успішна, а ще коли в людини є достаток, то людина про Бога забуває або вважає тільки за потрібне тільки згадати про Бога, перехреститись зранку і ввечері, помолитись і раз за час якийсь прийти до храму. А весь інший час свій віддає пристрастям і фізичним розвагам. І дуже часто буває так, що життя дуже потріпає людей, і вже на старість людина приходить до покаяння і розуміє, що вже закінчується життя її, і приходить до Бога і каже: «Батьку, прости мені». Господь всемилостивий, Він прощає, Він не відкидує жодну овечку свою, Він не відкидує жодне дитя своє. Але тяжке є усвідомлення людини того, що життя своє розміняла на дрібниці і непотрібні речі. І добре, якщо це покаяння на старість приходить до людини. І добре, якщо людина зможе принести це покаяння сюди, до храму, до цього аналоя, на якому лежить святе Євангеліє і хрест, і сказати перед Богом: «Батьку, прости мені». Але скільки маємо випадків того, що людина не встигає сказати ці слова, що людину чекають хвороби, нещастя, біди і невзгоди на кожному кроці її життя, а що найгірше, чекає на людину смерть. Смерть нагла. Не знаємо, коли і в який час прийдуть ангели і заберуть душу, і з чим тоді людина постане перед Богом. Тому церква і запрошує кожного з нас сьогодні до покаяння. Дуже символічною, дорогі в Христі браття і сестри, ця розповідь євангельська є із подіями, які є сьогодні на Україні. В дев'яностих роках Господь віддав ту частину майна свого і сказав: бери, сину, бери, дочко, бери, Україно, це майно, цю незалежність і йди сама по собі. І народ наш український пішов, і пішов в найми, і пішов не по цій дорозі, по якій велів Господь.
Народ наш український пішов дорогою неправди, пішов дорогою інших вчень релігійних, забуваючи вчення, яке голосить церква. Свідченням того є розвиток різноманітних сект, різноманітних вчень. Свідченням того є процвітання і розвиток мусульманства, є процвітання і розвиток релігії народу єврейського, є процвітання і розвиток буддизму, даосизму, інших вчень, які крадуть людей із церкви Христової. І наслідком цього стало те, що минулого року пригнало молодь і студентів до цього монастиря і до цього храму. Народ наш український хотів хоча б поживитися тими стручками, якими живилися ці свині провладні, поживитися хоча б тією їжею, яка капала із корита можновладців, із корита цих політиків, які купалися в золоті. Але і того народові ніхто не дав. І народ заплатив за це величезну ціну. Величезну ціну, якою стала смерть цієї небесної сотні. І ось вже рік від того часу минає, від цих шалених подій. І ми бачимо, що народ наш український не вчиться ні на йоту. Сьогодні багато людей є в церкві. Сьогодні багато молоді приходить до храмів. Але скільки сьогодні молоді стоїть на роздоріжжя? Український народ сьогодні повинен бути єдиний, як єдиний є організм людський. Бо не може бути такого, що голова прийшла до церкви, а ноги залишилися вдома. Народ наш український сьогодні прийти до розуміння того, що з Богом ми подолаємо цю всю нечисть, яка йде на нас.
Народ наш український повинен розуміти, що не йде боротьба сьогодні в суспільстві між українським і російським народом, а йде боротьба сьогодні всього світу проти християн, проти православ'я, проти тих, хто сповідує Тройцю єдиносущну, хто сповідує ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні найбільша боротьба йде за це, щоб знищити християнство на українській землі. Коли останнього разу святіший патріарх Філарет служив у цьому храмі, то сказав слова, що Росія вже давно перестала бути православною державою. Мусульманство у центральних районах і буддизм, який іде з Китаю, заполонив більшу частину Росії. І сьогодні це тільки є прикриття того, що Росія є православна і бореться за руський мір. Сьогодні Росія, як цей син блудний, відійшла від Бога. А ті, які ще вірять у Бога, посилаються безбожною владою на Донбас і звідси вже у трунах вертаються додому. І сьогодні українське суспільство посилає своїх синів. Посилає для того, щоб завтра вони вернулися додому. Сьогодні йде вбивство християн. Свідоме, лукаве вбивство християн. Але кожен із нас був свідком минулорічних подій на Майдані. Кожен розуміє, яка велика сила є в нашому українському народі. І кожен повинен розуміти і усвідомити, що весь наш народ український повинен стояти сьогодні перед Богом і казати: Батьку, прости мені, прости нам, що ми відійшли від Тебе, прости нам, що ми дозволили цю безбожну владу, прости нам, що ми дозволили розбудову інших церков, сект і релігій. Прости нам, Батьку, і прийми нас хоча б за одного із слуг своїх.
А Господь є всемилостивий. Колись закінчиться війна, колись закінчаться ці події, які сьогодні нищать Україну і народ український. Але дай Боже, щоб ці події закінчились перемогою християнства. Бо сьогодні українське християнство залишилось єдине в полі, борючись проти безбожжя і інших релігій, які окружили нашу державу. Бо немає віри ні в Європі, ні в Америці. Бо втрачається віра православна в Росії. І тільки тут, в центрі Європи, на нашій землі українській, повинно горіти і високо майоріти цей прапор християнства. Тому і молимося всі ми за те, щоб Господь охороняв наш народ, щоб Господь оберігав нашу молодь від тих дурниць, які сьогодні молодь чинить, щоб Господь привів цю молодь до храмів, щоб Господь привів цю молодь до молитви і особливо до покаяння. Тому нехай Господь дарує нам розум, нехай Господь нас прийме знову під свій омофор, під свою опіку. Нехай Господь знову